Hello! З моменту виходу оцього відео пройшло майже півтора роки. А це означає, що вже другий рік я перебуваю на мобільності в Канаді. Це я розумію, занесло так занесло. У цьому відео я продовжую ділитися з вами своїм досвідом, покажу університет, розкажу, як і де я живу, розкажу цікаві факти про навчання і поділюся порадами, які я б сама хотіла почути два роки тому. Всім peace і приємного перегляду! Розпочати своє відео я б хотіла з розповіді про навчання, тому зараз буде десять цікавих фактів про U of T, які, можливо, вас вразять. Університет Торонто вважається найкращим університетом Канади і посідає сімнадцяте місце в світовому рейтингу. Пари тут офіційно починаються на десять хвилин пізніше, і це зроблено для того, щоб студенти і викладачі встигли перебігти з однієї аудиторії в іншу. Але часто цього часу не вистачає, тому що кампус ну дуже великий. Якщо вам цікаво, то так виглядає мій розклад. Практики в U of T проводять T A або Teacher Assistants. Це переважно студенти магістратури, P H D або рідше бакалаври. Вони також перевіряють та оцінюють абсолютно всі ваші assignment и, midterm и і екзамени. На кожному курсі обов'язково є регулярні щотижневі консультації з професором або T A, де ви можете отримати допомогу з домашкою. В канадських університетах, окрім літніх і зимових канікул, також є так названі Reading Week, які тривають один тиждень у березні і жовтні. Це тиждень без пар, на які офіційно заборонено давати будь-які assignment и. І якщо професор задає домашку, то студенти вчиняють тут бунт. За РАГ в U of T п'ятдесят балів, тоді як в Могилянці всього шістдесят, і в цілому тут трошки інша розбаловка, тому що, наприклад, у нас A це дев'яносто плюс балів, а тут вісімдесят плюс. Протягом двох місяців від початку семестру можна без проблем виписатися з будь-якого курсу, якщо він вам не сподобався. Загалом в U of T дуже гарна організація курсів, тому з перших днів ви вже будете знати всі assignment и, теми, які ви будете проходити, дедлайни, розбаловку, і це допоможе вам зробити правильний вибір. Місцеві студенти можуть взяти курс як за РАГ або не за РАГ, тобто це коли кредити за нього зараховуються, але оцінка не впливає на рейтинговий бал. В межах одного курсу можуть бути абсолютно різні завдання, перевірочні роботи та навіть теми, які ви проходите, і це залежить від професора. Тому я дуже рекомендую заходити на Reddit і читати там про курс і про викладача. В U of T є неофіційна система кьорвів. Це коли професор штучно підіймає всім бал. Якщо умовно середній бал за midterm тридцять відсотків, то він може підняти його аж до сімдесяти, і немає чітко визначеної формули, за якою він це робить, та й взагалі він може його і не піднімати, в принципі. Це е, залежить тільки від професора.
Це фронт-кемп, або по-нашому просто поле. Я обожнюю це місце, тому що я люблю простір, тут його дуже багато. Але влітку е, тут все було заставлено палатками, тому що тут жили палестинці.
Зараз я вам покажу одних із перших випускників Wycliffe коледжу.
В кожній будівлі канадського університету обов'язково є такі фонтанчики, де можна або попити воду, така струйка, або набрати воду. Можна так піднести і полється вода. Тут ще пише, скільки пляшок води ми зберегли. Минулого року у цій будівлі у Вікторії у нас проходили іспанські караоке.
Ai muitos não vejo, e os animais a paquitar.
Мене часто питають, чи складно вчитися в U of T в порівнянні з Могилянкою. Знаєте, у мене немає чіткої відповіді на це питання. It depends, я б сказала. Якщо коротко, то в Могилянці ми охоплюємо більше теоретичного матеріалу, і складність якраз таки полягає в тому, що потрібно багато розбирати самому. В U of T натомість ми проходимо менше, але треба робити більше всіляких практичних завдань, які оцінюються і на які ти витрачаєш просто купу часу. Також тут немає такого поняття, як автомати від слова зовсім. Тобто абсолютно всі екзамени треба писати. Але я вам більше скажу, що тут є така система, як аутофейли. Тобто, якщо ти набрав за екзамен менше половини, то у тебе автоматично буде не зарах, навіть якщо в сумі без екзамену у тебе виходить бал зараху. Тим не менш, не хвилюйтеся, оцінювання тут досить лайтове, ніхто валити вас спеціально не буде, викладачі навпаки намагаються якось допомогти, піти на зустріч, натягнути бали не всі, звичайно, але більшість. І якщо зрозуміти структуру курсу, зрозуміти, що від вас хочуть і робити це, то все буде чікі-брікі, я вам гарантую. Це лавочка, на якій я люблю сидіти весною і розмовляти з мамою по телефону, тому що тут дуже тихо. Наша Могилянка відома навіть по іншу сторону океану, тому навіть в U of T висить портрет нашого колишнього декана, але тут чогось написано якийсь Пітер Уотт. Треба сказати, щоб виправили. Це Бахен, будівля Computer Science департаменту і місце, де я проводжу дев'яносто відсотків свого часу, тому що тут проходить більшість моїх пар. Взагалі, якщо придивитися, то можна побачити, що була одна будівля, була інша будівля, і між ними проходила вулиця, яку потім забудували, і це стало Бахеном.
The point is, in the nineties, these were very common. The very like, ooh, we can do things in three D, let's show them as three D.
Зараз я покажу вам прикормку, від якої дуріють просто всі U of T-шники. Це моя улюблена бібліотека. Тут не можна шуміти. Вони вчаться в бібліотеках, їдять в бібліотеках, сплять в бібліотеках, бо деякі з них цілодобові. І коли я тільки приїхала, мене це неабияк налякало. Я відчувала напругу через те, що всі постійно вчаться, як я думала. Тому мені здалося, що для того, щоб влитися і нормально закривати предмети, мені треба забити на свій work-life balance. Але трошки поспостерігавши за оточуючими, я побачила, що далеко не всі люди вчаться. В більшості випадках вони просто читають художню літературу, дивляться серіальчики чи обирають собі нову машину. Таке в моїй практиці теж було. Взагалі всі study room и в Робертсі в Комонсі треба бронювати, але чомусь мало хто знає про ці кімнатки, їх бронювати не потрібно, і в них дуже класний вид на місто. Я знайшла українську книжку. Заходь, заходь. Welcome to my room! Це моя стіна, я її дуже пишаюся. Зробила її два місяці тому, тому що мені хотілося якогось вінтажного ретро-вайбу, і вона досі мені не набридла. Це дуже-дуже дивно, тому що ну, я така досить перемінчива натура. Це стіна з моїми любимими виконавицями, да. Вона постійно відліпляється. Це взагалі стіна з трьома постерами, але два з них постійно падає. Я вирішила їх вже не вішати назад. Залишилась тільки жінка. Це горщик. Взагалі тут стояла квітка, але вона <laughs> засохла, я її викинула. Тепер тут цукерочки. Да. Це... Боже, це куточок з моїми, я не знаю, з моїм хламом, будемо чесними. Я жертва маркетингу, я накупила багато всякого барахла, яким не користуюся. Я сподіваюся, що ця епоха пройшла, тому що я вже три місяці як нічого не купую. Це робочий монітор, але я ніколи не сиджу за цим столом, бо він досить малий, мені незручно. Тут стоїть банка нутелли.
Я люблю їсти її ложкою, коли мені сумно. Мій штатив, і він мене постійно виручає. А це е, шкаф. Я його не буду відкривати. У мене дуже чисто, всюди дуже чисто. От. Треш. Як ви вже могли помітити, всі кімнати Володимира одномісні. Для мене це величезний плюс, тому що, не знаю, я ціную комфорт і ціную особистий простір дуже сильно. Також Дон Денис дуже хотів, щоб я сказала, що в нашому гуртожитку нема тарганів. Дон сказав, що сьогодні на вечерю е, свині плечі. Нямі-нямі, звучить дуже смачно. Ару. Ну, зараз подивимось. Шановна громадо, до вашої уваги слайди на тему, що категорично не можна робити на мобільності. По-перше, брати забагато курсів. На цьому слайді ви можете побачити втомлену, депресивну людину, в якої яскраво виражені синці під очима, всі ознаки вигорання і відсутність мотивації. А все через те, що вона взяла п'ять курсів в U of T і паралельно слухала ще два в Могилянці. Через рік ця сама людина не допустилася такої фатальної помилки, вже з відповідальністю поставилася до вибору курсів, що призвело до загального покращення якості її життя. Друга помилка – це вважати себе гіршим за інших студентів, соромитися своєї англійської і боятися знайомитися. Спілкування з іноземними студентами дасть вам розуміння, що вони нічим не гірші від нас. Це розширить ваш network, у вас з'являться нові друзі і як бонусом покращиться розмовна англійська. Остання, але найбільш фатальна помилка, якої, на жаль, припускаються більшість студентів, це не податися на мобільність через роботу, невпевненість в собі і страх. Як ви можете помітити, всі переваги мобільності, на жаль, не вмістилися на слайд, але від себе додам, що саме такий шанс може бути всього раз в житті, і його точно треба використати по повній. Всім дякую за увагу, до побачення!